У конференц-залі Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» відкрита чергова виставка. Сьогодні це 10-та виставка цього року. Сьогодні це виставка майстрині із міста Дунаєвець Оксани Цимбалюк-Вараниці. Майстриня, яка творить власними руками. І сьогодні представлені її роботи витинанки. Витинанка, яка є об'єктом нематеріальної культурної спадщини і є об'єктом прикрашання колишніх осель, починаючи ще з 19 століття. Мистецтво витинанки – це декоративно-прикладне мистецтво. Мистецтво, яке ширилось нас на території Поділля в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Витинаючи, господині прикрашали свої оселі перед великими святами, перед урочистими подіями і просто для того, щоб було красиво і затишно. Витинанки відображали різні сюжети, образи. На них можна було побачити свійських тварин, диких тварин, вигляд природи. А ще витинанки були різних розмірів. Витинанки ось такі великі, вони використовувалися як фіранки. І ось такі невеличкі, маленькі були зовсім мініатюрні, які могли нести якийсь сюжет. Виставка, яка сьогодні в нашому залі, вона складається з понад 30 робіт. І це ми бачимо роботи різних розмірів. Але головне, назва виставки «Дерево життя». Дерево життя, яке символізує поєднання колишнього і сучасного. Дерево життя, яке передається з покоління в покоління. Дерево життя, яке поєднує землю, всесвіт і людину, зокрема. Ну і, звичайно, підземний світ. Тому, якщо сьогодні вдивитися ось ці величезні роботи, витяті саме пані Оксаною Цимбалюк-Вараницею, ми бачимо дійсно те дерево життя. Ми бачимо підземний світ умовно, і який тягнеться до гори, до сонця, до небесного світила. Кожна робота, представлена в цьому залі, має свою назву та свій сюжет. Пані Оксана Цимбалюк-Вараниця роботи, які представила в цьому залі, поділила на окремі групи по серіям. Серія риби, серія жуки, серія біла хата, серія дерево життя. І ось такі мініатюрки. Мініатюрки, які витинає пані Оксана, вони мають невеличкі розміри. І саме основне, що вони мають ідею. Зверніть увагу на ці невеличкі дерева життя. Дерева, які розпочинаються саме, власне, з підземної частини і закінчуються квіточкою сонцем, що теплом гріє і дбає про все навколишнє. Якщо говорити про серію риби, вони витяті на кольоровому папері. Майстриня для заготовок бере сторінки із журналів. Вони різнокольорові, різнобічні, і у нас утворюються дуже гарні витинанки. Риби, які представлені в цій серії, вони мешкають не лише в наших водоймах. Є риби, які видумані, але водночас є дуже красивими. Серія «Метелики» – одна з найкрасивіших серій У витинанці пані Оксани Цимбалюк. Якщо глянути на ці метелики, вони відображаються різними барвами на наших стінах. Кожен метелик несе інформацію про себе. Дуже часто ці метелики пані Оксана зустрічала на своїй садибі у містечку Дунаєвець, а інколи вона просто видумує і витинає ось таку красу. Витинанки Оксани Цимбалюк відображають давні звичаї, традиції і давні ремесла. До прикладу, ось ці витинанки під серію «Кераміка». Чому? Тому що керамічні вироби, які були в нас на нашій території, ми ними користувалися з давніх давен. Вони були різноманітні, з різної глини. І ось ці різні керамічні вироби можна побачити у вигляді такої красивої витинанки. Ще одна серія робіт – це жуки. Жуки, які поєднуються з листочками. Якщо вдивитися в ці картини, спочатку ми бачимо листочок. Листочок звичайного нашого подільського дерева, яке можна зустріти зараз восени, адже дуже гарно падає листя. Але коли вдивитися в листочок, ми бачимо жучки. Жучки наші і не наші, не ті, що зустрічаються в нас, але вони дуже красиво, граціозно сидять на цьому листочку. Тому це є найтака витонченіша робота пані Оксани Цимбалюк. Майстриня говорить, що ось така серія, така вигадка до неї прийшла цього року. От вона надумала так собі поєднати жуків і листочки, які навколо нас. Тому різнобарвними листочками прикрашені стіни нашого залу. Починаючи з 19 століття, наші хатинки прикрашалися красивими витинанками. Авторка творчих робіт, які представлені в нашому залі, окремою серією виокремила білу хату нашу українську. На роботах, які досить великого розміру, зображена біла хата, а біля хати рослини, а на рослинах птахи, і люди поряються, і свійські тварини ходять. Окрема серія, яка відображає життя нашого українського села. Витинанки, витяті в нашому залі, представлені Оксаною Цимбалюк-Вараниці, приваблюють око відвідувачів. А чи хочете ви витяти таку виставку? Ми пропонуємо майстер-клас. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей 20 листопада майстриня народної творчості, декоративно-прикладного мистецтва Оксана Цимбалюк саме в конференц-залі Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» буде проводити майстер-класи. Тому запрошуємо відвідати захід, який буде проходити в стінах заповідника. Слідкуйте за сторінками заповідника в соціальних мережах Facebook та Instagram.